Пані та панове, гаряча новина. У відповідь набридливому гудінню дудок вувузел в Африці під час чемпіонату світу у Львові вирішили дати гідну відповідь. Тому у нас уже закупили три гектари скла і чотири тонни пінопласту. Ви знаєте, все менше часу залишається до початку Євро двадцять дванадцять. Завершуються останні приготування, футболісти проходять останні тренування, а до України вже починають прибувати перші вболівальники.
Але вже зараз ми впевнено можемо сказати, Україна готова до Євро двадцять дванадцять. Про це наш фоторяд. Увага на екран!
Нарешті це сталося! Артем Мілевський заявив, що заради перемоги на Євро він навіть кинув пити.
Українські футболісти взагалі забули, що таке сон. З нічного клубу одразу на тренування.
А тим часом незалежні експерти підтвердили, що на українських стадіонах росте трава без ГМО.
Новина шок. З достовірних джерел стало відомо, що відкривати матчі у Львові буде мер Козятина. Бо, бо, як він заявив, має великий досвід в цих справах.
А тим часом в Україну починають не те що прибувати, а вже навіть відбувати польські вболівальники.
Корейський супершвидкісний поїзд нарешті приїхав у Стрий. Ще два дні і він буде у Львові.
Полюбляють футбол і зірки естради. Сергій Сосєдов і Сергій Звєрєв напередодні старту чемпіонату провели між собою товариську гру.
Нарешті стало відомо, чому національні збірні відмовилися від послуг тренувальних баз у Львові.
Радісну новину оприлюднила Федерація футболу України. У продаж надійшли додаткові квитки на Євро.
Вже за два місяці до початку Євро на вокзалах і в аеропорту почали чергувати львівські волонтери.
Для забезпечення повноцінної охорони Віктора Януковича під час футбольних матчів на президентській віп-ложі встановили нову захисну систему.
Розвивається український футбол. В селі Підгайці сільський голова на трансферному ринку обміняв двох бичків на легіонера з Бразилії.
Пані та панове, і на завершення сенсаційна новина. Нарешті стало відомо, як придумувалась схема руху маршрутних таксі у Львові.
Україна грає у футбол.
Пані та панове, Стень Ярослав!
Богдан Гациляк!
Студія МАГАРИЧ!
Ич!